Задні стійки торкаються землі. Потім неминуче. Метал переднього шасі видає іскри і полум'я, але пілот утримує літак до останньої секунди. Поступово він зупиняється. Всього за тисячу футів до кінця смуги. Усі живі. А пожежний начальник скаже пізніше: пілот зробив неймовірне. двадцять першого вересня дві тисячі п'ятого року Airbus А триста двадцять злітає з Бербанка. І вже за мить пілоти розуміють: шасі не прибирається. Низький проліт над Лонг-Біч підтверджує найгірше. Переднє колесо розвернуте поперек, заблоковане. Командир вирішує йти на Лос-Анджелес. Там довгі смуги і шанс на порятунок. Літак понад дві години кружляє небом, спалюючи паливо, щоб зменшити ризик вибуху при посадці. У салоні люди дивляться новини про власний аварійний рейс. Перед приземленням екіпаж вимикає трансляцію. Вона надто лякає пасажирів. Нарешті смуга двадцять п'ять Л. Задні стійки торкаються землі. Потім неминуче. Метал переднього шасі видає іскри і полум'я, але пілот утримує літак до останньої секунди. Поступово він зупиняється. Всього за тисячу футів до кінця смуги. Усі живі. А пожежний начальник скаже пізніше: пілот зробив неймовірне. двадцять першого вересня дві тисячі п'ятого року Airbus А триста двадцять злітає з Бербанка. І вже за мить пілоти розуміють: шасі не прибирається. Низький проліт над Лонг-Біч підтверджує найгірше. А что я сделал? Что ты сделал? Ты мне проехать не давал. Ну, извините. Извините? Вертолет, который прилетел без пилота. В восемьдесят шестом году на севере Архангельской области дежурный леспромхоза увидел.
А що у нас тут є? А у нас є такі качечки. Вже їду, їжу знайшли, воду знайшли. Тут їм грубка, тепло буде. Це такий подарунок мені привезли. Сім штучок. Да, маленькі. Тут у нас гарбуза. А ще у нас тут такі темно зараз. Щось не бомбовозики. О. Що у нас є такі бройлери. п'ять штук. Уже еле ходять.
І отакі качечки. Сім штучок. Правда, вони ще маленькі, треба їх подкормити трохи. Але вони тут теплі, в добрі, і все буде добре. Ще такої зливи я не помню. Просто все тече річкою. Двір плаває, тупо. Я такого вже давно не помню. Щоб така була погода. І двадцять третє листопада. Зато гусям дуже добре купатися. І сьогодні цілий день тупо басе-, басейн. А звідти он зовсім тече аж. Рівчаки поробилися. Жах. А ну напишіть, яка у вас погода. Чи теж таке? Оце другий день така погода у нас. Чернігівська область.